Любіть Україну, як сонце любіть. Любіть, як вітер, як трави, як води. У годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди.
Героя цього відео звати Тобіас Вальс. Він голландець, який переїхав жити в Україну. Сталося це випадково, адже він планував поїхати до Самари, викладати англійську для російських студентів, але отримав відмову від російського посольства і вирішив залишитись у Києві. І хоч комфорт життя значно відрізняється від нідерландських стандартів, проте Тобіас намагається про це не думати.
Я не маю дуже багато грошей, але це не треба, аби тут жити.
В Нідерландському університеті Тобіас вивчав Східну Європу та отримав диплом магістра з відзнакою. Він вільно володіє німецькою, французькою, англійською та російською мовами. Українську почав вчити одразу після переїзду до Києва. Каже, що проходив повз червоний корпус університету імені Тараса Шевченка, йому стало цікаво, чи зміг би він тут навчатись. В той же день пішов на свою першу пару вільним слухачем в інститут філології, але пізніше покинув навчання.
Там тільки перший низький рівень, а я вже нормально спілкуюся українською.
Тобіас каже, що для українців досить незвично, коли іноземець розмовляє українською, на відміну від росіян, які не звертали уваги на його російську. Це було ще одним поштовхом оволодіти мовою. В Амстердамі хлопцю не вистачає натхнення, у той час як в Києві його можна знайти на кожному кроці. Українці як народ йому до вподоби. За його словами, тут живе два покоління.
Одне старе. І старе покоління у вас трішки радянське досі, а молоде покоління дуже круте.
У Тобіаса багато українських друзів, а ще більше голландських, які часто приїжджають відвідати Київ.
Привет, меня зовут Реми, я из Амстердама, и сейчас я живу в Берлине. Um, I've known Tobias uh, for three years, and we've been friends for two years.
Я знаю Тобіаса три роки, але дружимо ми з ним два роки.
Тобіас підтримує український шлях до Європи. Він став одним із координаторів проукраїнської кампанії «Voor en Verder» в Нідерландах. Разом з групою українських студентів вони їздили всіма містами його батьківщини та розповідали про Україну. Саляр Алі спеціально для «Молодь Плюс».